Неважливо, коли робити операцію по легкому омолодженню, наприклад, маніпуляцію з малярними жировими пакетами. Є принципово три різні позиції і їх комбінації. Малярні жирові пакети опускаються внаслідок того, що ми втрачаємо об'єм кісток і втрачаємо щільність зв'язок, тому вони опускаються. Ми можемо відповідно зробити або їх підтяжку, фіксацію шовними методиками. Ми можете наповнити ліпофілінгом, тобто або філером десь навколо, і за рахунок цих наповнення западінь у нас цей малярний мішок, який опустився, не контурується. І третє питання, можна видалити малярний мішок. Його можна видалити лише за допомогою лазерного ліполіза. Більше нічого не ефективно. Досвідчені хірурги розуміють, ця ділянка має дуже делікатну лімфатичну структуру. Тобто лімфатичний набряк тут дуже-дуже часто буває спровокований. Я відмовився наразі на видалення цих жирових пакетів, тому що це визиває тривалий, серйозний набряк обличчя, і реально воно тривалий час не покращує ситуацію, а погіршує. Моя порада – це підтяжка, ліпофілінг, а найкраще – це комбінація підтяжки малярних пакетів з ліпофілінгом навколо. Ми з одного боку вертаємо його на місце там, де він був, з іншого боку підпираємо його об'ємом жирової тканини, яка вводиться глибоко на окістя, щоб малярний мішок не лише піднявся, але й не зсувався надалі.